Мене звати Вікторія, я займаюся розписом стін сім років. Під час війни я як волонтер хотіла допомогти саме тими вміннями, які я маю. І я шукала укриття, яке могла би розмалювати, і людей, які могли би мені допомогти в цьому. Тому я дуже рада, що познайомилась з командою волонтерів Гуртум, і разом ми змогли втілити космічну ідею для укриття в селі Озера. По часу вдалося за одинадцять днів намалювати сімдесят квадратів. І я відклала всі свої справи, як тільки з'явилася можливість саме тут виконати розпис.